Фронтовий Великдень. Вперше за часи незалежності українські бійці велике церковне свято відзначають не в родинному колі, а в окопах та бліндажах. Аби хоч трохи підняти настрій тим, хто нині захищає нашу країну від ворога, херсонські волонтери разом з привітаннями херсонців на схід передали великодні подарунки. Майже двісті кілограмів пасок, писанки та дитячі малюнки виготовили школярі відразу двох навчальних закладів міста під керівництвом грузинки Еліко Маркелії. Як все відбувалося, закарбувала наша знімальна група.
Дорогі наші солдати, ми вас любимо, ми вас чекаємо. Повертайтеся швидше.
З такими побажаннями діти разом зі своїм класним керівником готують смаколики для українських військових. На вимушених канікулах не розважаються, а роблять благородну справу. Ідея саме так привітати військових з Великоднем належить доньці Ліко Маркелії. Вона зі своїм класом на маминій кухні. Старанно збивають, вимішують і випікають. Діти задіяні у всіх процесах приготування. А ще фарбують яйця та прикрашають випічку національною символікою. Духм'яні, запашні із родзинками. Усе за спецрецептом грузинки з українським серцем.
Здесь на столе двести пасок трехсотграммовых, и планируем мы спечь тысячу пасок, потому что ребят много, и даже если разделить по пятьдесят штук на каждую группу, это мало. Но вот то, что мы можем потянуть.
Майже чотири доби без сну, кілограми борошна, маргарину, цукру і сотня яєць. В результаті більше двохсот кілограмів випічки. На інгредієнти кошти збирали усім миром – школярі, волонтери і звичайні небайдужі херсонці. До приготування подарунків бійцям долучилися і учні другої спеціальної школи.
Нам очень хочется, чтобы они были живы, чтобы они были здоровы, и чтобы следующий праздник Светлого Христового Воскресения они все-все, все до единого, целыми и невредимыми, вернувшись домой, встретились со своими семьями.
Великодній гостинець діти обережно складають солдатам. Окрім смачненького, ще й малюнки зроблені з любов'ю.
Счастья, здоровья, чтобы они скорее возвращались домой.
Перш ніж відправити подарунки на передову, обов'язковий церковний обряд – освячення Пасхи.
Благословляються і освячуються паски ці благодаттю Пресвятого Духа, окропленням води сіє священної, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Великодні набори передали не лише до зони АТО, а й тим, хто боронить кордони нашої області. Не забули і про своїх друзів, вихованців Цюрупинського дитячого будинку-інтернату. Тут на гостей чекали з нетерпінням. Діти обмінювалися вітаннями і своїми талантами. Окрім пасхальних гостинців від себе, ще й подарунки з Італії.
Спасибо за Пасху, за то, что вы нам дали сегодняшний день. Спасибо.
Робити добрі справи зовсім не важко, переконані школярі. Головне – все робити з любов'ю.
У кожній пасочці є частинка нашої душі, тому що ми пекли ці пасочки з любов'ю.
А я допомагав місити тісто, і я вам скажу, що це дуже важко, але мені сподобалось. Я думаю, що чим більше добра на землі, тим менше зла.
Вихованці Цюрупинського дитячого будинку-інтернату також привітали українських бійців з Великоднем, щоправда, по телефону. Такий він – дитячий внесок у спільну перемогу.